Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде необичне у нас відео. Да, друзі, сьогодні я не можу дуже так кричати, так бу-бу-бу. Опять, друзі, да, не удивляться, почему я так записую, да, я таки лежу, лежу, і я решив, хочу записати відео. І да, друзі, що можу сказати, сьогодні буде у нас огляд, да, я вам покажу крафт. І давайте быстренько все зробити, та не тягти так багато часу, друзі. І що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, наша ціль це шістсот підписників, друзі, да. Нажимайте кнопку подписаться. Слава Україні, а ми почнемо відео. Погнали, друзі! Так, друзі, як ми почнемо? У нас м, є такий красивий мод, отакий мод. Ви бачите зараз названня, можете скачати цей мод, в, ну, самі розумієте, де, в гуглі. <laughs> І м, наша основа це такі два блока. Отакі два блоки це самі основи у нас. Да, друзі, не удивляться. І як їх получити, да, типа не просто, знаєте, так взяти, типа, і начати. Типа. Все дуже просто, друзі. Ми можемо скрафтити їх. Я вам зараз покажу, як їх крафтити. Кстати, да, ви берете отакі фігні, типу. Давайте я зараз сток візьму. Зараз секунду. Та, блін, не поняв, блін.
Я забув, як, с- як сток брати. <laughs> Стоп.
О, все, тут все, друзі. Так, і як все все зробити далі? Создати отакий, отакий нам блок зараз. Отакий блок, друзі, нам треба просто взяти і ще той. Зараз, де він у нас? Ось це, що нам треба взяти. І дивіться, що ми робимо? Ми беремо раз, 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 отак по кругу і ставимо отак. І у нас виходить отакий блок, друзі. Ой, боже, я... Да, я зразу взяв той на красний блок, да, вибачте, друзі. І, а як зробити другий блок? Отой, ми просто беремо. Все так само робить, тільки нам треба взяти отакий. Все, друзі, і ми просто отак беремо. Тоже ставимо, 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 друзі, і хоп, і у нас виходить таким цветом. Давайте ми почнемо з такого цвета. І що, як е, зробити так, то в наш мір почав, типа, розрив робити, отакі всі фігні, коротше, да, це можна сказати, огляд на, як вам сказати, розрив. Ви такі думаєте, чого, блін? Шо? І все дуже просто, друзі, дивіться, ми, давайте я вам покажу прикол його. Давайте ми почнемо десь отут ставити, ставимо його отак. І треба так зробити, та він почав все хавати. Ну, дивіться, там землю, камінь, дуб, стекло, там, знаєте, там, я не знаю, що там. Отак, дивіться, зараз я вам покажу. І нам треба ще взяти камінь. Камінь, типа, з, отакого вида. І дивіться, ми беремо отак, ставимо отак, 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 отак і отак. Вообще должно все зработать. І ми беремо тоді ем, блок красного. Я не знаю, я завжди його називаю красним, не знаю, чого так. І ми ставимо, да, якщо можу тупить, друзі.
І ставимо. Раз, два, три. Все, друзі, все пішло, коротше, хавайся. Бачите, друзі, ось іде розрив, так я, типу, блін, це типу, знаєте, отакого, блін, да. Да, кстати, друзі, ось я забув, б-б-б-б-б, яка в мене кнопочка прикольна є. Так, друзі, все, конечно, все дуже хорошо, все розрив пішов, бачите, який? Да, кстати, якщо мені треба буде создавати новий мир, то вже все просто ужас. Дивіться, що він творить. Бідний нусатий, це просто ужас. Да, друзі, я вирішив, таки лежу, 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 таки думаю, блін, хочу записати відео. Все, я пішов записувати, да, друзі, якщо, вибачте, знову не можу кричати, ну, да, на весь голос. І ось дивитись, скільки воно захавало, це просто піпецькін. Офігеть просто. Хорошо, друзі, зараз поставлю на паузу і побачимо, що вийде через, я не знаю, п'ять минут, все одно, а що мені робити? Все, друзі, пауза. Все, друзі, пройшло п'ять минут і ось це, що вийшло. Це просто піпецькін. Боже, мене і Майнкрафт лагає, бідний. Ось це, друзі, що вийшло. Отак, скільки воно захавало, це просто ужас якийсь. Просто піпець. Так, друзі, щось Майнкрафт лагає, ось що вийшло, пишіть коментарі, як вам. А ми погнали далі, друзі. Так, друзі, я тут, а почнемо далі. Далі беремо, я вам швидко так покажу знову, типу, та ви не забули, да, беремо верстак і як создати е, тепер отакий клас, красний блок. Дуже все просто, друзі. <laughs> Піпецькін. Ем, а що мені треба, я забув? А, нам треба отакий, і нам треба уйти такі красні фігнючки такі. Отак, хватить, все. Беремо, ставимо їх, от, о боже, отак, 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 хоп, хоп, все. Готовий, создали. Що він робить цей блок? Блок цей робить дуже, як сказати, він робить не розрив, а добавляє. І ви такі думаєте, чого, блін, як це? Типа, дивіться, зараз я вам типа покажу, давайте ми візьмемо, я не знаю, який блок, блок золота. О, і ми беремо, о, давайте я зразу візьму красний камінь. І дивитесь, друзі, ми ставимо ось цей блок і ставимо золото, да? І дивіться, що він зараз робити буде. Зараз просто дивитесь. Да, він робить, коротше, то, що я поставив, буде робити весь мір, типу, золотим, типу, да, ось золото, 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 тупо золото, коротше, буде робити. Ось, бачите, друзі. І це вообще, по правді, це вообще прикольно, типу, дивитесь, золото, ну, бачите, золото, типу, золотий блок.
Блін, свині стоять в охігі. Піпецькін, скажите, блін. І отак воно, коротше, буде іти, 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 і йти отак далі, далі, далі. І, ну, по всій карті, друзі. І що можу сказати? Все, що у мене вийшло, друзі, да, отаке відео, коротеньке, да, огляд такий, да, друзі. Це просто піпецькін. І що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуватися на каналчик, на це ціл шістсот підписників. І я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, да, нажимайте кнопку підписатися. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні! Всім пока-пока, друзі. Пік. Ой, боже, десь пік-пік. Пік-пік. Всім пока-пока, друзі.